Ім'я Ратко є усічено суфіксальним утворенням від двоскладових імен, таких як Ратислав або Ратмир. Перше документальне згадування імені Ратко датоване 1552 роком, коли слуга Луцького замку на ім'я Ратко згадується в архівах. У 1666 році ж згадуються Ратко Бокаченко та Ратко Ортемович. Крім того, у 1783 році в Галицькому лемківському селі Завадка зафіксовано три родини з прізвищем Радко. Можна також відзначити, що ім'я Радко використовувалося серед угалицьких лемків у 1520 році. Ім'я Радко фігурує серед учнів Руської середньої школи в місті Шид у 1950 та 1961 роках. У поляків ім'я Радко документується вже з 13 століття, а серед сербів воно переплітається з іменем Ратко. На Ужгородщині з 13 століття існують два села з назвою Ратівці. Схожі на Радко імена Жатко, Раско, Рачко, Рашко, Татко, Марко, Сашко, Витко, Готко, Дарко, Даско, Дацко, Дашко, Жаско, Жацко, Житко, Латко, Лашко, Нарко, Паско, Пацко, Пачко, Радко, Райко, Ралко, Ратай, Патка, Рахно, Рожко, Ситко.